У Чернігові пройде передвеликодній ярмарок. Про це повідомили у міській раді. У суботу на ринку Нива підприємства Чернігова та сільгоспвиробники Чернігівського району зможуть реалізувати свою продукцію. Жителі обласного центру, у свою чергу, отримають можливість придбати товари за цінами виробників.
Запрошуємо прийняти всіх участь, тим паче, що є домовленість з керівництвом ринку, що місця будуть надаватися безкоштовно у тій кількості, яка необхідно для того, щоб розмістити свої торгові там або авто, або якісь палатки на, для продажу продукції по нижчим цінам для населення міста.
Востаннє ярмарок в Чернігові проводили восени на Красній площі з нагоди святкування Дня міста.
Будівельна галузь країни все ще перебуває у кризовому стані. Торік падіння виробництва склало сімдесят один відсоток у порівнянні з дві тисячі сьомим роком. За два місяці поточного темпи росту по Україні становили всього шість відсотків. Чернігівський домобудівник виглядає на загальному тлі доволі пристойно, заявив керівник Анатолій Роговий на зборах акціонерів. Про необхідність індустріалізації і порятунок українських домобудівельних комбінатів говорили на з'їзді будівельників країни і на раді в Кабміні.
На счастье города, области, вот здесь не надо реанимацией заниматься домостроительного комбината. Надо только одно единственное – уделить внимание домостроительному комбинату, обеспечить объемами в Чернигове. Но что признано, что наш домостроительный комбинат один из лучших на Украине.
Потужна база має працювати. Сьогодні домобудівник виготовляє залізобетону за рік стільки, скільки у дев'яності роки давав за два місяці. Заробітна плата напряму залежить від продуктивності праці робітника, переконаний Анатолій Роговий.
Не имеет права производительность труда быть ниже повышения заработной платы. У нас почему-то все бросились. Заработная плата, заработная плата. Заработной платы не будет. Нонсенс. Необходимо повышать производительность труда.
Якби домобудівник вийшов на продуктивність праці дев'яностих років, запевняє Анатолій Роговий, заробітна плата його працівників була б від восьми до дванадцяти тисяч гривень. На зборах акціонерів домобудівник перейменовано у публічне акціонерне товариство.